Так, друзі, їдемо вже з базарю. Всім доброго придоброго раночку. От, як казала одна поетеса, щоб не плакати, я сміялась. Так і ми з базарю <laughs> їдемо і сміємося. Ну, що робить? Поторгували. Залишився, звісно, товар. Ну, дякую Богу і за те, що попродали. Вранком я не знімала, їхали по темному, не було як знімати. Зараз розвидняється пізніше. От. Базарі з кожним разом чогось хужі і хужі. Сьогодні було дуже холодно вранці. Я сьогодні навіть в зимній куртці, в сапожках, одіваюся тепленько, бо холодно. Соняшники воно позривали.
Зараз з Бангладеш наїдуть, будуть покупателі.
От, так що такі справи. Ось
Будуть свої покупателі.
їдемо їдемо в магазин зараз. В аптеку, в магазин. Коротше, їдемо тратити гроші. Ой, красивий, глянь, забор, який поставили люди, бачив?
Да.
Гарний. О, тут Віталька, воно навіть скупляється. Понятно?
Не втопить.
Копілка. Сьогодні тут акції на мойку. Зараз подивимося, нам кое-що треба. Так що буде сьогодні розпаковочка. Друзі, отакі справи. Ой, Боже. Тю, показала, що тут собака лежить, а то якась бумажка.
Тут понятно.
Ой.
Банку береш?
Візьму. А я знаю, ми ж приїдемо сюди, вигрузимо все, якщо що. Да, брать?
Ну, бери.
Та беру, закривай. Так, сьогодні якісь тут акції. Зараз подивимося, що тут за акція. Ну, нам таке не треба. Риба якась, ковбаса, тим більше не треба. От. Якісь кексики манюні. В общем, підемо подивимося. Друзі, приїхали ми з базару. Лицо горить, холодно, починаються холода. Ой, ми заїхали там в маркет, скупилися. Сьогодні там була акція на моюще. В общем, скупилися там то для бані купатися, то для інтимної гігієни, то гелів, то кремів, то туалетної бумаги. Ну, в общем, всього, що потрібно. Тоді заїхали, то пакетів для сміття. Тоді заїхали у маркет, я купила бабусі там вермішелі, вона просила. Олія дуже дорога. Вона каже, купіть їй баклажки ще, але в нас ціни страшні в маркеті. Щось у мене чи підпухше під очима. <clears throat> А я купила собі, так захотілося мені з чаєм, з лимоном чаю.
Та нагріла, та тільки щось напилася, та зараз піду, буду відпочивати до обіду. Зараз уже 11 година дня. Так що такі справи, друзі. Заморилася сьогодні. По-перше, що рано встаю, геть мало спала ночі. По-друге, одежа оця наздіваєш на себе. Я приїхала, у мене ноги до того печуть, і я в дутиках, в сапожках. Ой, були в мене кожані сапожки, я собі купила. Бабуся колись мені гроші подарила на день народження, та роки два назад, мабуть. І я купила в інтернеті собі по замовленню кожані сапожки. Що ви думаєте? Вони геть нові були, я віддала їх дитині. Я не можу в них ходити. В мене печуть ноги сильно. Так що такі справи. Болять ноги. От. Ну, добре, друзі. Вам бажаю гарного дня, наскільки це можливо, бо я читала сьогодні новини. Знову недолюди побомбили Україну. Ой, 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 ой. Це ж страшно, звісно. Люди страждають, прості люди. Просто люди страждають. Це жахи. Ми живемо, я казала, з дочкою балакаємо, кажу, ми як в русской рулет, як вроде руська рулетка живемо. Неизвестно, хто сьогодні, хто завтра. Так що такі справи. Ну ладно, розпаковку нема чого показувати. Ну, в общем, я ж кажу, мойки накупляли, то хлібчика взяли, то заїхала у нас в неділю, там в центрі торгують люди, приїжджають, вроде як з Западної України, не знаю, наскільки це правда. Та купила у них два кусочка грудинки. Смачненька така, лучше, чим ковбасу ту куплять. Подивися, покрутила в руці ту ковбасу та й поклала назад. Бо я не можу. Що не купиш, вся гадка, вся гадка. І хочеться отак до чаю на кусочок хлібчика, якоїсь сухенької ковбаски, але що не купиш, все кислятина. Так що рішила я, не знаю, на поки мене хватить, вистачить, щоб не купувати ту ковбасу. Сьогодні у нас сало на базарі було 200 гривень кілограм, а м'ясо по 300, друзі. М'ясо я не купувала, а купила сало засолю. І бабуся дала гроші, щоб їй купила сало. От. Собі тільки засолю трошки, бо в мене я його не їм майже, а Вадиму то по кусочку. От. І купила 4 бедрышка куриних. Отак до якоїсь каші чи до якоїсь каші чи макаронів протушу на сковородці та й Поїмо. Отак. <laughs> Отакі тепер справи. Ну, добре. Пішла я відпочивати. Всього вам найкращого. Пізніше побачимось.
Ой, дівчата, оце ж <laughs> хочу розказати вам. Приїхала з базарю, намерзлися там, а я ще ж досі не геть здорова, понімаєте? От. Уділа зимню куртку, уділа сапоги, бо холодно стоять. І цей, зараз я всиплю макарони, бо це все бігом. Так, розділю, щоб на два рази було. І так, засипала макарони, зараз закипять, трошки прикрутю, бо все спішу. І лягла відпочивати, вже було 11 часов. Ну, в общем, лежала, лежала, захотілось, бо рано ж встаю, задрімати. В 12:30, думаю, трошки зімкну хоч очі, а в час же ж доїти корову. Хорошо, що корова тут у нас на городі стояла. Сусідку спитали, вона дозволила нам цей пасти там на городі. От. І це саме. Вигнали корову. Кажу Вадиму, йди вже по ласуню, треба ж доїть. Він пішов, вигнав її, я йому помогла, бо там у нас кури, якщо що, вибігуть з городу, треба подивитися. Вчора їсти було, поснідали і приїхали, ну і в обід пообідали. І все, шаром покаті. Я корову подоїла, думаю, полежу трошки. Полежала трошки та почитала коментарі за вчорашнє відео, повідповідала там трохи. Та й думаю, хватить, Ленко, лежати, вставай, щось треба їсти готувати, треба посуду перемити. А тут же ж як покинула все, ви ж розумієте. Так все і ніхто ж ніде нічого. Та Вадим пішов, потім ласуню вивів. Я встала та й пішла готувати. Приготувала ось цю ікру, зараз вам покажу. Візьму рушничок.
Приготувала ось цю ікру таку гарну. От. Зараз от варю макарончиків. Ой, зараз не той ложкою ще помішаю макарони. Засуну. Не знаю, купила ось пір'я, я взагалі макарони люблю. От. І цей. Вийшла в кухню, замерзла, наділа кофту. Хай варяться потихеньку. І залишився в мене ж творог кисломолочний же ж сир. Думаю, зараз я наколотю запіканку. Та взяла, в мене один жирний остався з базарю, а п'ять аж не жирного. Та я взяла один жирний і один нежирний. Чотири яйця сюди вбила ось. Ванільку, солі. Зараз усе натерла кабака, нарізала яблучка. Зараз це сюди і додам маночки. Ну, ще зараз манки ложок 5 столових на кілограм. Ну, 5-6. От. Раз, два, три, чотири, п'ять. А ну, поки 5. <laughs> Рахую вже, бо опять, як вчора з водою, <laughs> тут уже не переміряєш. То воду вчора можна було переміряти. Зараз, мабуть, я хорошенько рукою ще його розцей. Бо то показують в інтернеті блендером, я не дуже люблю. Я люблю, щоб оставались трошки кусочки творога. Та зараз зроблю таку запіканку. Приїжджала до мене мама до війни останній раз із Криму. І я оце її пригощала такою запіканкою. Вона казала: "Ой, таке добре, я як приїду додому, каже, буду таке робити". Та й не знаю, чи пекла вона таку. Ну, я з одним кабаком, а це хочу ще й кусочки яблук додати. Ще в мене там є і родзинки, ну не буду сьогодні родзинки. Ладно, уже так. Кабак і яблучка. Ванільки додала. Буде смачно. Вона казала: "Ой, така смакота, та ще з домашньою сметанкою". Та пісня потім. Воно як спечеться, треба, щоб воно трошки прохолонуло. Бо гаряча вона така розсипка. Так, що в мене тут? Щось макарони на місці. Не знаю, які купила сьогодні, власна марка в оптовичку, хороші чи ні, бо поперед купила київські. Ой, взяла у файнику. Як суп ще нічого кину. Ну, як одварювати віддільно на гарнір, зліпаються як зарази. Я вже по-всякому, вже і в водичку олійки трошки лью. Ну, в общем, отож такі, яке нам сюди везуть. Те, що людям не треба, все, дешевку.
Ось як мені брат передавав макарони з твердих сортів на гостини. Ото були макарони. Звариш. У мене оця сковородка стара така велика, я в ній все запікаю. До неї не пристає так хорошо. Бо в мене є і форма, і силікон. Ой, підождіть, я не буду в цій. Я зроблю в тій, що в мене Оля прислала. Я і забула, що я в прошлый раз у ній робила. Так хорошо. Я її, хоч вона і цей, така з покриттям, але я все одно її чуточку олійкою, чуточку. Вершковим маслом, але в мене вершкове масло є, але воно сильно застивше, я його не намажу зараз на формочку. А я ще додала сюди пів баночки сметани у запіканку. Ну, в общем, смакота буде, одним словом. Мені щось понравилось у цій формі, воно ж дирочка, і воно тут пропікається всередині хорошо. Так, що тут там макарончики? Так, тепер вони щось дужче кипять, може, їх уже хватить кип'ятить. От. Хай уже стоять. Зараз вложу в форму, поки воно буде настаюватися, я зроблю макарони. Так. Ну і тепер отак викладаємо цю форму. Так що така смакота. І ми тоді днів скільки їмо цю запіканку. Бо Вадим каже, сирники, кажу, не хочу. Їх треба смажити на олії, вони такі жирні. Не хочеться мені щось смажених. От. Оце буде то, що треба. От, якраз буде повна форма. Яблучко додає сочності і солодкості, так що буде дуже смачно. Та хотіла відповісти на деякі коментарі по поводу молочки в прошлом відео. Звісно, ви мені вибачте, якщо комусь не до вподоби став мій коментар по поводу кисломолочного сира в прошлый раз. Я там бачу гнівні трошки коментарі, і там класи хтось поставив на ті коментарі. Ну, а чого ви не задумываетесь, що, значить, нас можна обижать <clears throat> таким поведением на базарі? От. І ви вважаєте, що це нормально, да? Спасибо там одній жіночці, вона встала на мою защиту. Дуже дякую. От. Вона все вірно написала, всю мою, як казати, всю мою печаль на моїй душі.
То, що ви не представляєте, яке це життя в нас. У нас то всіх зараз важке життя, ну не в тому смислі. Я имею в виду з тими коровами і з тією продукцією. Так обидно, сьогодні ось зайшла в магазин, а вони цілими тачками викладають там оте непонятно що. І люди купують, і люди купують. Ой, не знаю, що робити. І стояти в центрі кожен день. Мене просто нема часу. Мене нема часу, я нічого не встигатиму. І так я нічого не встигаю. То так заділаюся тут на кухні, я ж вам не показую, що в мене зараз ось тут коло мене треба все прибирати. Торба досі не розібрана стоїть з товаром, що ми скупилися. В общем, нічого не встигаю. Чи я старію, та я нічого, казав мені один там, каже, це возрастне. Врач приїжджав вчора по товар, я йому жалюся, а він каже, це, мабуть, уже возрастне. <laughs> Може і так, не знаю, але я ж ні секунди не сидю, крутюся, то те роблю, то те роблю. Ну, відпочину, ляжу іноді. Ось опять купа посуди. Тільки встигаю. Правильно там жіночка написала. Ми ж за все платимо. За воду, те, що нам постачається у хату, ми ж свій насос. Це все світло. Я за світло платю. Більше 1000 гривень у місяць тільки за світло. А ну-ка перемить, скільки бутилей, скільки посуди, скільки всього. Ну, я маю в виду посуди після переработки молока, не той, що я жалюся, що тарілки, що ми їмо. Я все розумію. Ви пише одна, що ай, налоги не платите. Та, дорога моя, скільки я проплатила налогів, торгувала і цей. Як же ж ми не платимо? Я там відповідь написала. Кругом, де ми платимо гроші свої, кругом ми платимо налог. Кругом, кругом. Ви ж не думайте, що просто так це налог тільки платить в пенсійний фонд. Ні. Ми платимо кругом налоги. І в магазинах, і заправляємося, і на пошті, і в аптеці, і везде. Везде, де ми ходимо, ми кругом платимо налог. На додану вартість, НДС кругом, все ми платимо. А ви розказуєте. Якщо цього трошки не допонімати, то можна балакати хто зна що. Так, ладно, друзі. Не буду жалітися. Не в моїх це правилах, як казати. Я просто з вами балакаю, відкриваю свою душу. Я ніколи вам не жалюся. Слава Богу, що є робота. Слава Богу. От. І що ще поки в нас тут, де я живу, трошки, як кажуть, не в селі, не в городі, то не летять на нас так ракети, як воно сьогодні в Києві, і в Запоріжжі, і в Хмельницькому страхолюття. Страшне. Ой, ну ми ж не винуваті, що у нас такі неадекватні сусіди. Ми ж не винуваті. Як кажуть, батьківщину і батьків не вибирають.
Так. Так, ну все, поки що пізніше зустрінемось. От таку красоту ставлю в духовочку. Світ отсвічує в мене плохо видно, бачите? Повна формочка.
<clears throat> Так, друзі, ось я показую таблетки, вітаміни В12, які я сьогодні купила. Нейрокобал 500 мг. Оце такі вітаміни, кому треба, шукайте в інтернеті, в своїй аптеці, замовляйте через таблетки, так буде дешевше. В общем, почитайте про них в інтернеті. І оце ж настойку оцю. Це просто бутилочка, люди роблять в таких бутилочках, настойка з пчелиної молі. Настоянка воскової молі. От така ось. Оце її. Ой, друзі, розповідаю вам за цю ж настоянку. <clears throat> Кому цікаво, тут на бутилочці є номер телефона, я за цих людей ручаюся. Це не лохотрон. Це люди, які мешкають тут у нас в селищі, займаються цим ділом. Так що, бо я ж хотіла купити спочатку в інтернеті, а потім думаю, ні, там можна попастися на обман, а це люди провірені, я їх знаю. Так що, кому це цікаво, я вам в описі напишу номер телефону. Тут є на бутилочці контакт ось. І кому треба, дзвоніть, я думаю, що вони і поштою могли б вислати. Так що такі справи. От. Ну, а я провела стрім. Зараз піду вже купатися, бо я сьогодні геть не відпочивала. Треба вже лягати та відпочивати. Не знаю, що я вам там назаписувала сьогодні в день. <laughs> Подивитися, яке відео. Сьогодні ввечері в нас на дворі, знаєте, не холодно. Не знаю, навірно, на завтра не буде вже заморозку. Ну, доживемо, побачимо. От, а вам бажаю тихої, мирної ночі, наскільки це можливо, бо останнім часом щось таке робиться, що я вже казала і кажу, ми живемо як в русській рулетці. Що ти поробиш? Ну нічого. Ну я всіх вас обнімаю, всіми дорожу, всіми моїми підписчиками, всіми моїми друзями. Дякую вам за коментарі. Якщо я когось обідала в прошлому відео, бо там такі трошки нелесні до мене коментарі, то я вибачаюся, але якось ви і другу сторону медалі теж подивіться.
Як і нас ображають. Так що то такі справи. Ну нічого, я на це не звертаю уваги. Я все це пройшла, я проторгувала багато років на ринку, проторгувала багато років у магазині в своєму, так що до мене це не пристає. Я все це знаю, все за і проти. Так що, друзі, будемо як ввічливими один до одного, та й все. Може, я якось не так виразилася, вибачте, будь ласка, я прошу пробачення. Так що до побачення, всім всього самого гарного. На добраніч усім. Пока-пока.